Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про українську музику, і сьогодні в нас в гостях гурт Біллі Мілліган Бенд. А, і ми будемо з ними говорити про український арт-рок. І в нас в гостях директор і учасник групи Любов Бобр, правильно? А, Бобир, вибачте.
Бобир.
А, і е, соліст Максим Прудеус. Боже, яка гарна у вас, яке гарне прізвище.
Так. Дякую.
А, слухайте, я читала в деталі е, назви, але чому ви вибрали саме таку назву? Напевно, що розкажіть от, на, трошки коротко про це.
Розкажу, розкажу. Е, я е, прочитав книжку Деніела Кіза про, власне, Біллі Міллігана. Це реальна особистість, реальна людина, яка жила в Америці. І він відомий на весь світ передусім тим, що у ньому, в його душі або в його свідомості жило аж двадцять чотири особистості. Тобто в нього було не роздвоєння, розстроєння, там, а раз двадцяти чотири йоєння <laughs> особистості. Так. І я подумав, що така назва дозволила б гурту працювати, знаєте, не ци-, не зациклюватись на одному стилі, на одному напрямку музичному, а е, глянути на музику ширше і працювати в різних напрямках. І, ну, власне, такою є творчість гурту. І от наш перший альбом, він такий роковий, це американський рок, гітарний, ну, можливо, хард-рок, але сучасний, так?
Угу.
Е, з гітарним таким саундом, але українською лірикою, тобто всі тексти українською мовою. А от другий наш альбом, який ми нещодавно презентували, він, ну, протилежний. Він так само арт-роковий, але він побудований на звуку роялю.
Угу.
Тобто там записаний живий рояль, жива віолончель, він такий, знаєте, більш класичний. От, ну от, трошки про гурт, власне, чому він так називається.
Чому ви вибрали саме направлення арт-рок? Чому, не знаю, там якісь інді, ще якісь от просто класичні?
Воно обрало.
<laughs> Так, так.
Воно обрало, а не його обирали.
Тут дуже-дуже багато трапляється само собою.
Угу.
Знаєте, якщо в житті робиш все правильно, то життя саме веде. Ясно, що треба е, допомагати вести себе, і не можна просто сидіти там в дзені і чекати, поки щось відбудеться. Треба робити якісь рухи вперед. Але якщо ти робиш все правильно, то життя веде тебе саме, і, ну, тобі просто постійно потрібно звертати увагу на те, що відбувається навколо тебе, і дозволяти себе вести. От, і так само тут ми якось не обирали, воно якось саме це поняття арт-рок з'явилось, закріпилось, чи хтось це сказав, чи якось, ну, тобто це не було так, що ми працюємо чітко в стилі арт-рок. Ну, так вийшло.
А, інформаційні е, справочки такі.
Угу.
Е, значить, текст пишете ви, а, а музика е, создається колективним разумом, разумом Біллі Мілліган Бенд.
Так, так.
Що це значить?
Ну, це означає, що в проєкті беруть участь різноманітні люди, різноманітні особистості, і вони всі вносять свою часточку в звук гурту.
Що таке колективний разум? Угу.
Тобто ми, знаєте, як разом творимо історію, і гурт мислить альбомами. Тобто ми випускаємо сингли, ми випускаємо там кліпи на сингли і так далі, але ми думаємо альбомами.
Угу.
Тобто ми е, випускаємо альбом, і ми підходимо до цього альбому як до книги, знаєте, як до роману.
Угу.
Тобто він має бути повноцінний, він має нести якусь одну ідею і бути повноцінним у своєму звучанні і повноцінним у своєму, цілісним у розумінні текстів. От. І тому множинні особистості, так, от вони, беручи участь у проєкті, вони кожен або кожна вносять щось своє. Тобто музиканти, коли вони приходять записуватись, от я працюю з, най, ну, я вважаю, що найкращою віолончелісткою України Жанна Марчинська. І от вона, коли приходить, ми разом вигадуємо партію, у мене, як у автора, ясно, що є своє бачення якесь. Але я завжди кажу, що а зіграй так, як ти бачиш. А давай подивимось, от як ти відчуваєш. А давай, щоб кожна людина привносила щось від себе. Тобто, знаєте, щоб проект доповнювався ідеєю кожної людини, яка бере в ньому участь. Щоб це не був там, ну, проект однієї людини, яка от бачить тільки так і все. І таким чином, так само піаніст, який записував рояль, дуже багато він свого привніс, свого бачення в аранжування пісень. Зараз ми працюємо вже, там, забігаючи <laughs> наперед, над третім альбомом з дуже кльовим клавішником, з Андрієм Орищенком. І він, оскільки він в цьому розбирається набагато краще, ніж я, в синтезуванні звуку, то він дуже багато робить того, чого, з чим я іноді можу бути навіть не згодний.
Угу.
Але я вислуховую, прислуховуюсь, і коли мені це починає подобатися, я кажу, ну так, так, ти, ти тут правий, так.
Скільки взагалі людей в колективі?
Постійний склад зараз, зараз в колективі ми працюємо постійно, от це три людини.
Постійний склад.
Це я, це Люба і це Андрій.
Угу.
Тобто це склад, який ми працюємо зараз.
Угу.
Андрій зараз на концертах, під час концертної програми він виступає як піаніст, тому що у нас зараз от другий альбом, він більш класичний.
Угу.
І під кожну концертну програму ми, під, ми підбираємо гурт. Ну, якби збираємо його, так?
Людей.
Ми підбираємо людей.
Угу.
І зараз ми працюємо в театрах. От ми дали концерт в музеї Булгакова двадцять третього грудня. Концерт відбувався, ну, в чотирьох, можна сказати, але Люба там допомагала мені співати тільки в одній пісні. Так постійно на сцені знаходилось троє людей. Це рояль, це віолончель, це вокал, і я там, ну, ще трошки граю на акустичній гітарі.
Концерт був повністю акустичний, тобто це означає, що не було мікрофонів, не було дротів і не було навіть світла. Тобто концерт відбувався зі свічками, от, і в повну акустику.
Романтично, це клас.
Ну, романтично, але для музикантів, знаєте, це дуже складно, тому що мені як вокалісту треба було, <laughs> так, мені треба було перекричати, ну, мовно так кажучи, перекричати рояль.
Звичайно, звичайно, це показує професіоналізм.
Так, рояль достатньо великий інструмент, і в невеликому приміщенні, в невеликій кімнаті він звучить дуже голосно.
Дуже голосно, так.
От, і в такій ситуації потрібно дійсно, ну, викладатись, знаєте, щоб, ну, щоб був пристойний звук. От, але ми відпрацювали, в нас все вийшло дуже круто, зала була заповнена людьми, і вони всі були щасливі і задоволені, і підходили після концерту, сказали, що ну, от концерт тривав півтори години, але слухай, я б сидів би і слухав би ще півтори години. Ну, тобто сподобалось. А для нас це був експеримент, і ну, ми дуже сильно хвилювались, тому що до, ми ж, знаєте, це як Біллі Мілліган Бенд — це як постійний пошук, постійний процес, постійно, ну, якби щось знайшли, окей, рухаємось далі.
Угу.
Ну, тобто ми не так, що там знайшов звук, знайшов цільову аудиторію і от просто для цих людей працюєш. Це постійний творчий пошук, постійний процес творчості. От, і все, що ми робимо, дуже часто це експеримент. І для нас це був експеримент, і ми, ну, дуже задоволені. І зараз я, ну, от ми ведемо разом з Любою переговори з театрами, і от, можливо, в театрі «Сузір'я» в квітні ми будемо давати концерт.
У.
От.
І якого числа ви плануєте? Чи ви ще не
Ще не
В квітні місяця
знаєте?
визначена дата,
Угу.
орієнтовно.
так, так. Ми ще, ще ведемо переговори, ще з датою визначаємося, але, ну, скоріше за все це буде в театрі «Сузір'я».
Угу.
І знову буде дрес-код.
От.
О, а це цікаво.
Так. <laughs> Ну,
Про це я не бачила. Розкажіть, який дрес-код взагалі.
Ну, в музеї Булгакова ми як давали концерт, був дрес-код орієнтовно там стиль дев'ятнадцятого століття.
так, розкажи.
Жінки в таких сукнях приходили, пили шампанське, хто не п'є, пили живчик, але теж із цими стаканчиками, бокалами. І, ну, я думаю, в цьому театрі все те саме буде. Ну, набагато краще вже. У нас є досвід.
Тобто той, хто не зміг знайти плаття дев'ятнадцятого століття, не зміг
<laughs>
Всі, ну, всі дослухались, хто як міг, хто класично вдягався, але, ну, всі відповідально підійшли.
сходити на ваш концерт. Так?
І цим створилась загальна атмосфера дуже хороша.
Ми разом з гостями намагались створити оцю атмосферу. Знаєте, ми говорили, що це квартирник, і щоб це був квартирник не в сучасному розумінні, там на кухні під акустичку, салатик і, ну, коротше, петь Цоя.
Угу.
От, а квартирник в такому розумінні, ну, більш так, так, так.
Тематична, щось типу тематичної вечірки.
Тут такий, знаєте,
Ну, це було в будинку, де сам Булгаков проводив квартирники, і ми хотіли
Угу.
ну, ми думаємо, що він проводив там квартирник.
ніби повернутися. Ні, ну він ж там жив, і в тій кімнаті відбувалися концерти, і ми тому не використовували ніяких мікрофонів, нічого не підзвучували. Ну, максимально створили атмосферу і дали уявлення людям, як це було, і що це не можна повторити ні в якому іншому закладі.
<laughs>
Ну, от саме так. То, що це була така містична атмосфера, всі так готувались, це було на Андріївському узвозі, він ж знаходиться на Андріївському.
Намагались, так. Угу.
І це було вечором, темно, тепло було, ну, дуже світло гарне, і всі Чекали, ми запускали тільки, ну, там, по дзвінку, скажімо.
Двері музею були закриті, от, і коли приходили люди, вони дзвонили у дзвіночок, так, і Люба відкривала, проводила всіх в аудиторію, представляла, що от зараз до нас прийшли там такі-то, такі-то.
І всі, да. Охоронець запускав, і всі стояли, вже чекали там. Представляла іншим, всі знайомилися.
Ну, коротше, ми намагалися створити атмосферу тих часів, знаєте, як в минуле століття <laughs> людей перемістити.
Дуже класно.
Мені здається, що вдалося, і оце якраз теж частково відповідає на питання про стиль арт-рок. Тобто, чому це арт-рок, так, от в цьому арт. Тобто ми поки що не маємо фінансової можливості, ну, чесно і об'єктивно, робити там суперкруті шоу для того, щоб називати там, що це шоу-бізнес, знаєте, і от шоу. Але ми, маючи наші можливості і ре- ідеї, ми намагаємось так, отак от їх реалізувати, ну, в тих межах, які ми можемо собі дозволити.
Чи вваж... Чи взагалі вам, е, чи потрібно вам іти в шоу-бізнес, як ви вважаєте? Чи вам хочеться чого, чого е, ну, власне, досягти цієї мети?
Mm.
Чи, можливо, ви знайшли свою нішу і от все-таки певна якась аудиторія, вона буде ваша? І м, чи є сенс тягатися з тими, хто вже зараз на естраді і, в принципі, зовсім, е, ну, з попсою, грубо кажучи?
Ну, сперечатись там і конкурувати точно сенсу ніякого немає. Ми говоримо завжди, що ми самі з собою конкуруємо. Тобто ми намагаємося бути краще за себе вчора, і це, ну, тільки в цьому є сенс. Тобто дивитись на себе вчора, дивитись на себе рік тому і порівнювати з собою. От, тому що якщо порівнювати з іншими, є дуже багато факторів і суб'єктивних, які, ну, не завжди відповідають дійсності. Так? От, а в чому ми, ну, цільова аудиторія, от з ким ми працюємо? Ми зараз говоримо, що ми працюємо для української інтелігенції. Ми намагаємось, ми розуміємо, що великого прошарку такого ще немає, як українська інтелігенція, але ми вважаємо, що потрібно про це говорити. Ми вважаємо, що мають з'являтися люди, які хочуть бути українською інтелігенцією. Тому що історично так склало, що, ну, або там знищували інтелігенцію, або вона виїжджала, так, і я впевнений, що дуже багато ще виїде, ну, об'єктивно, так, але потрібно, щоб були люди, які хочуть залишитись тут і хочуть бути українською інтелігенцією в Україні. І ми для таких людей працюємо. От, для тих, хто і для молодих, і не, і не для молодих, так? От, і це, це наша аудиторія, нам для них цікаво працювати. І е, от якраз там попса, шансон – це кардинально протилежне тому, що ми намагаємось створити.
Ми не розважаємо?
Тобто у нас не розважальне, так?
Не розважальна програма.
Ми не, ми не хочемо, ми не бачимо себе в пабах або на, ну, корпоративах, скажімо так, коли там людина їсть ковбасу і олів'є, а ми при цьому там намагаємося співати пісні про кохання.
Та вас, вам теж не подобається, коли люди їдять, ну, тобто,
Да, да.
Ну, не те, що не подобається, просто якби тут, ну, підхід.
<laughs> під час...
Якщо ми робимо розважальну музику, то це класно. Ми фон, ми створюємо настрій, під який кльово спілкуватись, під який кльово е, Ну, їсти, так, випивати пиво, і це цьому теж має, я не кажу, що це погано, цьому теж має бути місце, і це має бути, тому що без цього просто в тиші сидіти за столом, ну, якось, ну, ні, ні альо. От, тому це має бути. От, а ми трошки інше, ми подумати. От, тобто, коли людина, та, коли людина там, от вона вже наїлась, нарозважалась, та, їй хочеться подумати.
Катарсис.
Так? От вона може прийти до, до нас на концерт, поспілкуватись, послухати щось, пережити катарсис, нам би цього дуже хотілося, так? І вийти з якимось там очищенням, з якимись думками, от особливо після цієї театральної програми, і, можливо, робити щось по-іншому, можливо, робити щось, ну, так само, якщо все робилось до цього правильно. Тобто от ми, ми для цього.
І саме, можна я доповню? Саме тому ми не робимо кавери.
Звичайно.
Ну, у нас там кавери займають три відсотки від всієї програми. Саме через це.
Ну, ми граємо кавери, так, але це не...
Просто для того, щоб люди почули пісні, які вони вже дуже-дуже добре знають, і, ну,
Так, так.
А на які, на, на, на що?
підняти їм настрій. Закордонні, закордонні.
Ну, ми грали, от на музей Булгакова ми зіграли там чотири, здається, чи п'ять каверів. Це був, ми зробили кавер на Queen Radio Gaga в такій теж класичній обробці, так?
Квін.
Тобто це був рояль, це була віолончель, це був вокал.
Угу.
От, ми зіграли Radiohead Karma Police, так само рояль і акустична гітара. Ну,
Дуже гарно має бути.
Угу.
так, ми зіграли, ну, найкраще, насправді, от що мені особисто подобається, що лягає ідеально в оцей концепт двох або трьох інструментів, це Океан Ельзи «Така, як ти».
Угу.
Рояль, віолончель і вокал, і от воно, ну, звучить, ну, майже як оригінал, так? Тобто воно, воно дуже схоже.
Ну так, так.
От, і, ну, це теж дуже сподобалось, і прям один з гостей е, вийшов, я ну, сів в машину, і я почув, як він одразу після концерту знайшов у себе в аудіотеці «Така, як ти», от, і <laughs> наповну відкрив вікна і поїхав після концерту, ну, значить, його зачепило, і, ну, е, от.
А, да, да. Пісню вімкнув.
А так, програма от півтори години, і ми, ну, здається, ой, я вже не пам'ятаю, чи п'ятнадцять, чи двадцять наших пісень зіграли, і от там, так, так, і от чотири пісні зіграли каверів.
Ну, це багато.
А, Imagine ми граємо.
Угу.
Теж так склалося, що Imagine – це взагалі перша пісня, яку я, ну, скажімо так, для себе вирішив, що я пристойно співаю під гітару. Тобто мені почав подобатись мій голос, коли я тільки вчився там співати і грати на гітарі. І для мене вона така теж символічна. От, тому, ну, виконували її. Ну, окрім того, зараз, мені здається, вона дуже актуальна. Вона завжди була актуальна, тому що в історії людства, здається, було лише там п'ятдесят років, коли людство жило без війни за всю історію.
Так.
От, тому вона завжди актуальна.
От, а у нас особливо зараз.
Розкажіть мені краще, як взагалі ви зібралися, як ви знайшли одне одного і почали разом створювати музику?
Е, історія, да, от Люба може розказати про себе, тому що у неї це набагато цікавіше, ніж у будь-якого, у будь-кого з учасників колективу. Вона взагалі психологією займається.
Я займаюся, я психолог, е, веду свою рубрику на телеканалі психологічну, і мене трошки хилить в бік психіатрії.
І
А в мене мама працює в психіатрії, в Павлова. І, і, і тут в цьому всьому я ще знайшла гурт, яким я займаюся, який називається Біллі Мілліган Бенд. Тобто про людину з...
Ну це взагалі, да.
І я така, ну, я в цьому жила, жила, а потім якось... Блін, думаю, як так можна? І, ну, і ти розумієш, що просто все так склалось, ну, це синхронія. Тобто, коли ти рухаєшся правильно, і все тебе, ну, так наштовхує, дає підтвердження, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Тому ми ніколи нічого, ну, особливо не вибираємо, воно саме все підходить. І те, що ми з Максимом так, ну, підійшли, зустрілися, в нас, ну, одне бачення, ми ніколи не, не сперечаємось. Ми треба так зробити, а, ну да, да, треба так. І завжди все.
ми ніколи не сперечаємось, просто я кажу, як треба зробити, а Люба погоджується. <laughs> Тому...
Ти так думаєш.
Чи часто буває, що м, у вас там є якась основа гурту і багато інших музикантів? Чи часто у вас якісь взагалі, у вас не зру-, ясно, нема конфліктів, а з іншими буває таке, що от ви, ви не згодні? Я зрозуміла, що буває деколи, що не подобається. І чи от є таке, що моє останнє слово, і ми не будемо цього робити?
Е, є таке у мене, так, що от моє останнє слово, і ми не будемо цього робити, але я максимально намагаюсь не вживати цього. Чому? Тому що тоді це зруйнує концепцію гурту, що кожна людина, яка бере участь у проєкті, вона має додавати щось своє. Тобто, якщо це кардинально от не вписується в концепт гурту і, ну, протирічить тому, що ми робимо, то так, я кажу, що, ну, sorry, нам це не підходить. Але, ну, я, чесно кажучи, не пригадаю навіть, коли я це казав. Ну,
Максим просто, ну, авторитет дуже великий у музикантів. Коли вони приходять, вони просто как играть, що делать? Ну, ми, ми всі зробимо.
Гав.
А, а може, може бути вот так от? Ну, і якщо Максим знає, що ця людина, ну, дійсно професіонал, і вона щось пропонує, бо вона знає, що вона пропонує, то він дослуховується. Але в основному, якщо Максим каже, ні, так не треба робити, ні в кого, ну, нічого <laughs> не виникає, ну, ніяких протиріч.
Ну і тут треба сказати, що я поки що не маю можливості оплачувати великими грошима працю людей, які долучаються до проєкту. Тобто це все відбувається на таких, ну, добровільних <laughs> началах. Тобто, хто хоче, я не запрошую там от першого зустрічного, так, я запрошую тих музикантів, які мені подобаються. Дехто відмовляється. Ну, з різних причин. Там хтось каже, що там не хочу підводити, бо часу немає, там, дехто погоджується, але ті, хто погоджується, от вони, як правило, роблять, ну, так, як треба. І от, наприклад, хочу відзначити Архана Габелі, дуже відомий перкусіоніст в Україні. От ми з ним працювали, він записував перкусію в трьох п'єсах другого альбому.
І це музикант, ну, який мене просто здивував. Тобто, зазвичай, в найкращому випадку, людина приходить, грає партії, які вона сама придумала, під цю пісню там написала, і я коригую, ну, скажімо, там відсотків двадцять. Так? Це в найкращому випадку. З Арханом було так, він просто прийшов, він зіграв, я сказав дякую, і він пішов.
І все зіграв. А він... Ні, він сказав, а може ще оце, а може ще оце, і вони все записали, бо все підійшло.
Да.
Все підійшло.
Вот, і, ну, це було дійсно круто. От мені хочеться працювати так. Не, ну, тому що я ледачий, по-перше, і я не хочу, ну, да, вот. А по-друге, тому що це дійсно круто. Коли, коли людина приходить, і вона от просто попадає в ціль одразу. І ти сидиш, і е, це дуже надихає. І після цього просто хочеться бігти щось робити <laughs> одразу ще більше, ще більше, більше. От. Ну, так от було з Арханом, так майже завжди відбувається і з Жанною Марчинською, з віолончелісткою, так от з Андрієм Орищенком ми зараз працюємо, вже почали роботу, дві у нас було, як це сказати, робочі сесії так, над <laughs> третім альбомом. І отак от ми з ним теж працюємо, що майже все, що він пропонує, все круто. А навіть якщо він каже, що Макс, це, мабуть, не піде, я кажу, ну давай ми спробуємо, там запишемо, та я приходжу на наступний раз і кажу, слухай, ти був правий, це не піде. Ну і ми відмовляємось від цього. Так що, отак. З Любою так само.
А
У нас все майже співпадає, наше бачення по просуванню гурту, по там, підходу в, ну, от в цьому напрямку, та, менеджменту і так далі. Тобто я погоджуюсь майже з усім.
Люба психолог, а ви хто по, по освіті?
Е, я...
Чи ви професійний музикант?
Е, ні.
Начнем наш перечень.
Да, особистостей, да, хто ж я? От, е, у мене освіта, е, я перекладач, е, і по диплому я магістр з перекладу поезії.
Угу.
От, е, тобто я, ну, мені поезія завжди була цікавою, і е, саме от, ну, якщо я вже пішов на переклад, то я ці, зацікавився саме цим.
Ух ти.
Перекладати поезію неймовірно складно, тому
Ну.
Скажи, з якої мови?
що з німецької, так, так.
Що це навіть не англійська, а це...
Ой-ой-ой, це, це да.
Ну, англійську я теж вивчав, англійську, чесно кажучи, я знаю <laughs> краще, от, але от, це дуже цікаво. Це такий, знаєте, брейнсторм, коли ти перекладаєш якийсь вірш, тому що треба не втратити сенс і треба не втратити ритміку.
Угу.
І це дуже важко, тому що кількість складів в словах, особливо, ну там, знаєте, метелик, шметерлінг, і батерфляй, і бабочка. Ну, тобто, от чотири мови, так, і вони, от, ну, як це поєднати, ритміку і так далі. Це дуже важко, але, ну, мене це захоплює, і, тому що мені подобаються вірші.
І ви зараз працюєте за спеціальністю, так?
Ні, я не працюю.
Ви займаєтесь тільки гуртом?
Зараз я займаюсь гуртом. Окрім гурту, я, ну як гуртом, я займаюсь творчою частиною, тобто я, якщо це взяти як процес виробництва музичного продукту та, і процес продажу музичного продукту, то Люба займається от процесом продажу музичного продукту, я займаюсь процесом виробництва.
Угу. Ви виробляєте, я зрозуміла.
<laughs> Так. От. І у мене є студія, на якій ми працюємо, це власна студія, от разом з Андрієм ми там Як у нас, ну, як робота. Та? Ми приходимо, ми працюємо, приділяємо цьому достатньо багато часу, і мені здається, що тільки так це можливо. Тобто у мене був досвід роботи в офісі, я займався продажами, я працював колись в компанії Pocketbook, директором з продажів по всьому світу. Там з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік я побудував їм достатньо широку дистриб'юторську мережу в різних країнах.
Угу.
І разом з Pocketbook я у відрядженнях побував в багатьох країнах світу, я був на всіх континентах. От, але дві тисячі дванадцятого року я все ж таки прийшов до того, що гроші, статусність і все інше – це не є ціллю. Тобто це не є метою.
В мене, в мене, власне, питання було про е, там, дохід. Е, ви виставляєте музику в відкритий доступ, ви знімаєте кліпи, ви організуєте концерти.
Так.
Це дуже затратно.
Так.
Е, тому от в мене, власне, питання, звідки ви берете фінансування?
Так. Е, от чесно скажу, не знаю. Просто якщо там порахувати мої доходи і доходи Люби от за останні там кілька місяців, то це, ну, мізерні суми, і я не розумію, як це все відбувається, тому що це реально дуже витратно. Ми зараз працюємо в режимі...
У мене є чорна бухгалтерія.
Та, у Люби є чорна бухгалтерія, вона мені не показує. Та.
Чи не кажіть, нас, див...
От. Е, і цей, ну, це, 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 це жарт.
нас дивиться.
От, е, я працюю зараз ведучим на телеканалі «Культура».
Угу.
Е, ну, зрозуміло, яка там зарплатня на телеканалі «Культура» у ведучого.
І радіо ведуча.
Да, на радіо «Культура» мені просто там оплачують так, що мені вистачає просто на проїзд, ну, їздити на ефіри. Ну, от на радіо «Культура» теж працюю ведучим. Я займаюся цим, тому що мені важливо розвивати українську культуру. Так вже склалось. Я не планував працювати на радіо «Культура» і на телеканалі «Культура», чесно кажу. От просто так склалось. Але потім, коли так склалось, я подумав, вау, ну, типу, як? Ну, я працюю, я хочу працювати для української інтелігенції, і так склалось, життя саме влаштувало мене туди на роботу. Ну, ясно, що я прийшов, ясно, що я показував себе, ясно, що я говорив, що я хочу там працювати, але я не планував навмисно працювати отак, на телеканалі «Культура» і на радіо «Культура». Я ж кажу, дуже багато чого складається само собою. От, ну от, а кліпи ми знімаємо самостійно, мені допомагають мої друзі.
Угу.
Сайт ми зробили так само, мені допомогли мої друзі. Дизайн зробив Володя Вашкурак, мій дуже хороший товариш, а програмінг запрограмував цей сайт Сергій Лещенко, також мій товариш.
Угу.
Тобто ні, ну, ніяких витрат, окрім того, що я оплачую домен. От, тут дуже багато людей допомагає просто, тому що зараз поки що можливості оплачувати так, як вони цього заслуговують, цю роботу немає, а там казати людині, що я заплачу тобі сто гривень за роботу, яку я об'єктивно вважаю, що вона коштує тисячу, ну, ну це просто образливо, мені здається.
Угу.
От, тому я дуже ціную все, що вони роблять для колективу, але от, кліпи знімаємо самостійно, ми вигадуємо самі з любої ідеї. У мене є друг Андрій Савчук, який і інший товариш Женя Карпатенко, оператори, які знімають ці відео.
Женя
Я виступаю як режисер, сценарист. Коли можу бути постановником, то от як режисер-постановник іноді доводиться зніматись самостійно в кліпах, то відповідно, ну там же, там же вони, ну тому що Я кажу, доводиться, тому що ну,
доводиться.
Скромний.
мені, мені, мені просто більше, набагато більше подобаються роботи там, де актори знімаються, ніж там, де я знімаюсь. Ну, з об'єктивних причин, я думаю, <laughs> глядачам, можливо, ну, можливо, теж так. От, і у мене просто краще виходить от, працювати саме за кадром, якщо ми говоримо про відеокліп. Ну, поки що. Мені це більше подобається.
Угу.
Результат, який виходить, коли я знімаю як режисер, мені <laughs> подобається більше, ніж коли я там щось, ну, от. <laughs>
Це те, що ми говорили, що просто все саме собою складається.
Так.
І е, ті, хто дають нам приміщення в оренду, теж умови, ну, нереально класні якісь пропонують нам. І, ну, не можна сказати, що це якось навмисно відбувається. Ну, от,
Якось
Ми от
от все, да, ну, от
відбувається, так.
так, так. Музей Булгакова ми просто прийшли і кажемо, ми, ми дуже хочемо.
просто якось сказали, хочемо вас, да, приходьте.
Вона, знаєте, от директорка музею сказала, ну, ми маємо допомагати українським музикантам. Добре. І все. Тобто, от, от так. Тому нічого не такого, знаєте, сверхъестественного, такого нічого немає, все якось само собою відбувається.
Дякую вам дуже. На жаль, наш ефірний час закінчується, і під завершення в мене є два питання до вас. Перше, це, це ж, напевно, що питання. А яка є найбільш е, от така амбіційна мрія у кожного з вас? І побажання якісь для українців, які, які нас дивляться, і запрошення на ваші концерти. Так, з вас почнемо, звичайно, Любов.
Так.
Так, ну, я як психолог е, маю стриматися і сказати, що е, дуже помилковою є розмовляти про помилковим, помилковими є розмови про майбутні цілі, то що вони розпорошують, розсіюють енергію. Тому в мене ці цілі дуже амбітні, і вони пов'язані з психологією. Це все, що я можу сказати. А в Максима
<laughs> Так, ну у мене цілі, безумовно, пов'язані з гуртом, і це основна моя справа життя. От мені дуже хочеться просто працювати і збільшувати кількість української інтелігенції, і оце, мабуть, моя основна мета. А гурт – це просто як засіб для того, щоб люди, так, для того, щоб люди хотіли більше читати, знаєте, більше знати про Україну, більше слухати українське, ходити на концерти українських музикантів.
Реалізацію.
Е, от, от така моя мета, така моя ціль.
І побажання для українців якісь від вас особисто.
слухайте побільше якісної, куди дивитись?
Так.
Будь-куди.
В одну з цих
Центрально.
Да.
<laughs> чорних точок.
Дивіться, слухайте побільше якісної музики української. Ем... Кохання, добра, тепла і, і все.
Мені хочеться побажати любити Україну, говорити українською мовою, тому що не буває англомовних патріотів Франції, і якщо ти говориш, що ти любиш Україну, то ну, ставтесь до цього як до того, що от любиш жінку. Та? Не можна казати, що я люблю цю жінку, а жити при цьому з іншою. Ну, це про мову. Тому говоріть українською, слухайте українське і приходьте на концерти улюблених гуртів і не шкодуйте гроші за ці концерти, тому що гуртам в Україні дуже важко, і сімдесят гривень за квиток – це не та ціна, яка може підтримати улюблений гурт. Тобто будьте готові, будь ласка, платити більше за квитки улюблених гуртів. Отак.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Нашим глядачам я хочу нагадати, що ми говорили про українську музику а, з гуртом Біллі Мілліган Бенд. Тому слухайте українське, любіть українське і залишайтеся з OBOZ ТВ.